Всім привіт! І сьогодні я вам розповім, як приготувати піцу на тонкому тісті.
Ті.
Впевнена, що ви куштували таку піцу у закладах, але думали, як же її приготувати вдома. Та тут я вам розповім трішки секретиків, тож не будемо гаяти часу, гайда готувати.
Ма.
І для початку сім грамів сухих дріжджів додаю до посуду, одну чайну ложку солі та одну чайну ложку цукру та триста мілілітрів теплої води. Мішую до однорідності та починаю додавати борошно. Знадобиться його приблизно чотириста п'ятдесят — п'ятсот грамів. Коли воно ось так формується, додаю оливкову олію. Але якщо у вас її немає, то соняшникова також дуже гарно підійде.
Сюди.
Вимішую тісто приблизно сім хвилин, ось так його трішки відбиваю. Якщо ви додали достатню кількість борошна, але все одно тісто липне, то краще додайте олії.
На.
Тепер перекладаю все у посуд, накриваю рушником та залишаю на дві години.
Не.
Поки підготую начинку, до курячого філе додала сіль, копчену паприку, приправу до курки, чорний мелений перець, соняшникову олію та чайну ложку меду.
Ку. Ць.
Все це об'єдную, перемішую руками та відправляю смажитись на вогонь. Для більшого смаку маринад виливаю на саме філе. Смажу його з обох сторін, також тушкую під кришкою, щоб воно точно приготувалось всередині. Коли тушкую, зменшую вогонь. Для соусу я вирішила взяти томатну пасту, зубчики часника, трішечки солі та приправу хмелі сунелі.
Два зуб.
Також натираю на терці сир та нарізаю вже готове м'ясо.
Та.
Тепер перейдемо до приготування. Пергамент в мене був силіконізований, я додаю на нього трішечки манної крупи. Тісто вже підійнялось, я беру один шматочок, сильно його обминати не потрібно, бажано, щоб воно залишало навіть бульбашки, які в ньому є.
На.
Руки я трішки змащила олією. Тепер додаю соус та розподіляю взагалом начинку. Якщо ви полюбляєте сирні бортики, то ви можете на них взяти плавлений сирок або крем-сир, тому що усі піци, які я коштувала з сирними бортиками у закладах, робились саме таким чином.
Аб. Р. Також.
Також обов'язково на бортики додаю манну крупу. Та відправляю випікатись піцу у розігріту духовку на двісті градусів приблизно на десять хвилин. Дивіться за вашою духовкою.
Ю.
Піца повинна бути ось такою рум'яною, бортики приготувались. У мене вийшло ось таких чотири піци.
Сь.
Та повірте мені, ви їх з'їсте одразу, тому що поки воно тепленьке, це найсмачніша піца.
Ту.
Тож, якщо ви полюбляєте піцу на тонкому тісті, то вона точно вам сподобається.
Це.
А якщо вам сподобалось це відео, чекаю на ваш лайк та підписку.
Це.
До зустрічі у нових відео. Смачного вам!